До мене написав мій друг, який захотів зібрати П К за тридцять чотири тридцять п'ять тисяч гривень, і ми зібрали хорошу нормальну конфігурацію. Але, як завжди, все пішло не по плану, і бюджет розширився просто до якихось колосальних масштабів, хоча в продуктивності ми не виграємо жодного F P S. Давайте для початку про основу нашого П К, взагалі на чим воно мало базуватись і як ми мали вкладатись у тридцять чотири тисячі гривень. Перш за все, ми вирішили збирати на am чотири сокеті, адже на нім це буде подешевше, а по продуктивності ти взагалі нічого не програєш. Тому ми взяли A M D Ryzen п'ять шістсот. До пакування A M D у мене все більше і більше питань, адже це виглядає ну дуже крінжово. Ну, ну версія три, це не є якесь боксове чи що, ну але приходить ось в такому вигляді, ну, цікаво. Ryzen п'ять шістсот, am чотири сокет, доволі ще актуальний камінчик, який може справитись з багато чим. Хороший нормальний процесор. І тут відразу почнеться, чому наш бюджет почав збільшуватися. Ми могли взяти любу материнку на B чотириста п'ятдесят чіпсеті, там недорого, тисячі за три, і все було би окей. Але ні, ми вирішили брати материнку на B п'ятсот п'ятдесят і не саму дешеву. Ось таку Asus TUF B п'ятсот п'ятдесят. Тут відразу стає зрозуміло, чому бюджет почав розширюватись, через те, що просто материнка, ну, коштує в районі п'яти тисяч, а вона нам по продуктивності не додасть нічого. Ми могли взяти подешевше, але, блін, вона красива. І тому ми взяли саме її. Взагалі, зараз ви можете написати, коли побачите наступні комплектуючі: о, що ти зібрав, за ці гроші можна було зібрати практично ем п'ять. І я згідний, можна було зібрати am п'ять сокет практично за ці кошти, що в нас вийшла збірка, але вона би не була красивою. А у нас вийде збірка реально така сочна і гарна. Тому давайте далі. Ну, матеріаночка чудова. Саме основне, що нам конкретно роздуло бюджет, точніше одне з, це наша відеокарта. R T X сорок шістдесят у практично найдорожчому виконанні, яке тільки можна знайти. Я ще в попередніх збірках, коли брав таку відеокарту, вона коштувала в районі чотирнадцять п'ятсот. Зараз ми її взяли за п'ятнадцять сімсот, ціни підросли колосально. Але відеокарта ну дуже красива, має підсвітку. Лю-, ну, люди передивились моїх відео і, типу, такі хочуть теж, типу, знаєте, трьохкулерні і тому подібне. Я людині пишу, ну ми ніяк не влізаємо в бюджет у тридцять чотири тисячі з сорок шістдесят на три вертушки. І він мені каже, давай розширимо бюджет, нам потрібно три вертушки, щоб було красиво. Була теж карта від Gigabyte, яка коштувала чотирнадцять тисяч, тільки вона була на дві вертушки, і мені здається, що без підсвітки. Але це ж, блін, сорок шістдесят, нам тут потрібно конче три вертушки, тому ми переплачуємо тисячу сімсот гривень за нам, ну, таку собі непотрібну вертушку. І я з цим спорити не можу. Ви розумієте, ви збираєте П К для себе. І перше, що ви будете бачити, це його зовнішній вигляд. Так, можна зібрати максимально продуктивну збірку, яка буде виглядати, ну так, убого, просто жесть, але буде видавати вам, ну, дуже багато F P S. Ця збірка не про це. Тут люди хочуть зібрати красивий П К. Я вже от відчуваю коментарі зеонщиків, які зараз напишуть: тисячу шістсот гривень, та я би доклав це до свого Xeon, і в мене би було ще на сто ядер більше. Так, ви би доклали до свого Xeon ту тисячу сімсот, у вас би було на сто ядер більше, ви би поставили до нього якусь пару десять вісімдесят і потім казали, ну, у мене кесочка так собі йде, бо гра не оптимізована, а не через те, що в мене там стоїть Xeon, який не може нормально там без фрезів і тому подібних речей дати нам нормальну продуктивність. Тому ми беремо нормальний камінчик, беремо нормальну відеокарту, і це все буде нормально працювати. Так дорого, але красиво. Давайте далі. <laughs> Ось зараз буде. Оперативна пам'ять. Kingston Fury Renegade. тридцять два гігабайта з підсвіткою. Ціна чотири з чимось тисячі гривень. Е, у нас в будь-якому випадку було в бюджеті закладено тридцять два гігабайти, адже шістнадцять на сьогоднішній день брати у такому бюджеті ну, вже якось не дуже розумно, адже збірки зараз дуже сильно підросли у вимогах і скоро шістнадцять гігабайт буде не вистачати. Тому брали з запасом. Можна було взяти оперативку за три тисячі, яка би була практично така сама, як ця. Так воно би не було так само, так би воно не було так красиво. Там чуть-чуть, може би були більші таймінги. Це є три тисячі шістсот з шістнадцятьма таймінгами і ар джі бі підсвіткою. <clears throat> Цікавенько виходить. До речі, якщо вам потрібна готова збірка ПК і ви не хочете паритись цими всіма підборами комплектуючих, то рекомендую вам звернутися до магазину ARTLINE. У них ви можете купити як готові збірки ПК, так і зробити свою кастомну збірку під абсолютно любі свої задачі. Вам з цим допоможуть їхні спеціалісти. Посилання на них залишу в описі під відео. Там є збірки під абсолютно любі бюджети, можете зайти і ознайомитися. Дальше у нас іде кулер Arctic Freezer А тридцять п'ять. Його ціна щось в районі тисяча триста — тисяча чотириста гривень. Для нашого камінчика Ryzen п'ять шістсот, скажімо так, ну боксового би трошки було замало, але вистачило би кульочка за там гривень, не знаю, п'ятсот. Але ні, ми беремо Arctic. Ну, звісно, він буде краще охолоджувати, питань нема. Але він виглядає в рази цікавіше, як ті кулера, ну, за п'ятсот гривень. Були ще варіанти взяти ай ді Cooling, чи якийсь там, ну, двісті двадцять чотири, наскільки пам'ятаю, була модель. Тоже хороший, ну він чуть-чуть дешевший був, але я вирішив взяти саме такий Arctic, ну, виглядає прям сочненько. І ес ес ді-шка. Я беру провірену класику Samsung ес ес ді дев'ятсот вісімдесят. Е, так, пі сі ай Express три нуль, ну, але коштує він відносно доступно, там три з копійками тисячі гривень. Знаю, що можна взяти чуть-чуть цікавіші ес ес ді-шки ем два за ці кошти. Але це є Samsung, це є надійність, це буде нормально. один терабайт ем два. Гарно, чудово. До речі, у нас є на материнці радіатор ем два, який буде його охолоджувати також в комплекті, що є хорошим і хорошим плюсом. І блок живлення я вирішив взяти від компанії ем ес ай. Це у нас буде Mac A шістсот п'ятдесят B N з бронзовим сертифікатом. Має спокійно справлятися з цією збіркою. Протестуємо, перевіримо. Це все нам вийшло у тридцять дев'ять тисяч гривень. Навіть чуть-чуть більше. Ну і, звісно, корпус.
Ось такий фронтер. З головних плюсів, не знаю, чи ви бачите зараз чи ні, це те, що вона відкривається ось так красива бокова кришка. Зараз я вам його більш детально покажу. Корпус гарний, продув теж в нього нормальний, повинно бути цікаво. Давайте це все збирати і тестити. Ну тут тести не саме головне. Тут головне, як це все буде виглядати за ось такі гроші. Дивіться, скільки можна було зекономити. Можна було взяти трішки дешевший блок, можна було зекономити гривень чотириста. На кулері можна було легко економити дев'ятсот гривень, легенько. ес ес ді-шку можна було дешевшу взяти, гривень п'ятсот зекономити. Оперативку можна було брати дешевшу, зекономити в районі тисячі триста, спокійно. Відеокарта нас могла теж так вигнати по бюджеті менше на тисячу сімсот гривень, а можна було взяти навіть за тринадцять тисяч якісь інше виконання, там не від гігабайта, або навіть від того самого гігабайта, але чуть-чуть інші. І вона би коштувала ще на дві тисячі сімсот гривень дешевше. Так, ця від того, що я рекомендував, дешевше на тисячу сімсот. Точніше, ця дорожча на тисячу сімсот. І материнку можна було брати спокійно за чотири тисячі, а не за п'ять. Так, але П К збирається для себе, точніше для людини, я збираю для свого друга. І він хотів красивої збірки. Тут, як ви розумієте, F P S був не в пріоритеті. Можна було ще докласти чуть-чуть-чуть, там, гривень, там, ну, чотири тисячі гривень. І взяти вже ей ем п'ять, сім п'ятсот еф і тому подібні речі. Але якщо б його робити також красивим, там бюджет вийде, ну, недавно наш підписник зібрав на сорок шістдесят і сім п'ятсот еф, йому збірка вийшла, якщо я не помиляюся, більше як п'ятдесят тисяч гривень за те, що вона теж красива. Я, до речі, кидав десь її фото нам в Телеграм, якби що, посилання на нього є в описі, можете зайти подивитися, доволі цікаво. Тому давайте це все збирати і дивитися, що воно покаже, як воно буде виглядати. Поїхали. В першу чергу я поміняв кулера на корпусі, адже спереді вони були фіксовані і не можна було міняти колір підсвітки, та й взагалі в них якість така собі. Я поставив спереді ар джі бі кулера, тепер можна міняти їх колір. Ззаді в корпусі взагалі не було заводу кулера, тому я туди поставив ар джі бі кулер. І тепер це все виглядає неймовірно. Гляньте просто на цей всей дизайн і як це все світиться. Кольора собі можна виставляти абсолютно які завгодно. Плюс ця дверочка, яка відкривається, блін, ну це прям шикарно. На мою думку, збірка вийшла реально красивою і хорошою, все як планувалося. Вам вона як взагалі подобається? Ні, напишіть про це в коментарях. А ми давайте будемо приступати до тесту в іграх. Forza Horizon п'ять. Ультраналаштування графіки, точніше екстрім, коротше, самі високі, які тільки можна виставити, без променів і ді ел ес ес. І у нас тут в середньому вісімдесят кадрів в секунду. Гра йде максимально плавно, на записі ви це можете побачити. YouTube, звісно, трошечки картинку підшакалить, але в принципі загальну картину можна зрозуміти. Все просто неймовірно, грати можна чудово. На рахунок Ryzen п'ять шістсот я таку самісіньку відеокарту тестив з Ryzen сім п'ятсот еф. І там плюс-мінус той самий F P S. Вся справа в тому, що все впирається в нашу відеокарту. Для сім п'ятсот еф треба ставити якусь відеокарту рівні сорок сімдесят і вище. Тому різниці в F P S як такої нема. Тому ми зібрали саме на am чотири, бо ми хочемо вижити максимум на сьогодні. Якби ми збирали на сім п'ятсот еф, як у нас була одна з попередніх збірок на каналі, то це би була збірка під апгрейд, яку можна пізніше круто апгрейднути. Під Ryzen п'ять шістсот, ну поставити яку сорок шістдесят Ti, ну може сорок сімдесят звичайно, і він з нею справиться.
Але в загальному для нього сорок шістдесят, сорок шістдесят Ti буде ідеальною картою, і це просто ідеальна зв'язка на сьогоднішній день для того, щоб пограти абсолютно все. Тому ми вирішили не переплачувати за ем п'ять, а вкласти гроші у зовнішній вигляд і радувати свої очі, як то кажеться, свою душу, і мати приємний еф пі ес. А якби ми вклались у сім п'ятсот еф, ми б мали не дуже красиву збірку, ще би більше переплатили, а еф пі ес був би практично той самий. Ну але місця під апгрейд було би, звісно, набагато більше. Наступною грою на тесті у нас буде кей ес два. Розумію, що в цій грі, по-перше, дуже важко заміряти еф пі ес, адже він тут дуже сильно стрибає. У нас тут в середньому від ста п'ятдесяти до двохсот тридцяти еф пі ес. Ну, показники є доволі хорошими, приблизно такі самі, як були на сім п'ятсот еф, адже тут і так, і так все впирають вже відеокарту, адже кесочка друга, ну вона, скажімо так, вже нормально вміє загружувати нашу відеокарту. Цю гру в тест я просто не міг не включити, адже я просто знаю, що грають люди на таких збірках, та й навіть на набагато дорожчих, на тих самих сорок сімдесят Ti Super і тому подібних речах. Більшість людей і так будуть грати Кеску, Форзу, Fortnite, Apex і тому подібні речі. Всі ці Alan Wake і тому подібне, це так трошечки попробувати, але мало хто то навіть пройде. Рідкісні проекти якогось типу кіберпанку люди проходять до кінця. Зазвичай такі ігри закидаються десь на середині. А от кески і тому подібні мультиплеєрні ігри грають дуже і дуже довго, тому я їх включаю в тести, щоб можна було побачити їх результат, на що така збірка буде здатна у саме таких ігр. Для такої гри можна навіть брати сто вісімдесят герцовий екран Full ейч ді і грати собі спокійно і горя не знати. Можна навіть взяти сто сорок чотири герци і два ка, і взагалі кесочка буде літати просто неймовірно. Їдемо далі. Зараз у вас на фоні Apex Legends, за яку я говорив пару секунд тому. Не знаю, що я тут в налаштуваннях неправильно зробив. Я поставив повністю ультра налаштування графіки, ніякі вертикалки не включав, нічого. Ну, у мене все одно стоїть лок на сто сорок чотири кадри і вище не стрибає. Не знаю, чи це саме особливість така Apex, чи що, але я не можу просто вище підняти еф пі ес в цій грі. Ну, якось так, бачите, на ультрах можна вільно грати Apex Legends у сто сорок чотири еф пі ес. Грається доволі комфортно, взагалі без жодних фризів і тому подібних речей. Далі беремо Assassin's Creed Origins. Так, не самий новий Assassin, згідний, згідний. Ви бачили, до речі, скільки коштує самий новий Assassin? Я би дуже хотів Міраж спробувати, ну але <clears throat> може би його в Game Pass додали, було би прикольно. Наразі у нас Assassin's Creed Mirage, точніше Assassin's Creed Origin, і гра йде у нас у сто вісім еф пі ес в середньому, судячи з бенчмарку. Ну, я декілька місяців попробую пройти, все грається комфортно, ніяких фризів і статерів і тому подібних речей нема. Абсолютно комфортний геймінг, але і не дивно, збірочка коштує в районі тридцяти п'яти тисяч, ну, по продуктивності. Звісно, у нас вийшло там практично під сорок, але, ну, від цього у нас продуктивності більше не стало. І якось це все так виглядає, грається комфортно, абсолютно в любі ігри. Тут можна буде легко пограти любу гру, любу. Alan Wake, Cyberpunk, з променями, з ді ел ес ес-ами ви пограєте. Resident Evil, якісь ремастери і тому подібні речі будуть тут гратися легко. Тому така збірочка на сьогоднішній день є оптимальною. Якщо ви хочете збирати для себе, ви можете легко вкластись у тридцять дві — тридцять три тисячі, якщо будете збирати економно, і тоді ви вижмете максимум за свої гроші.
У нас вийшло неекономно, у нас вийшло взагалі непродуктивно за ці гроші, але у нас вийшло красиво. Ви можете зібрати щось приблизно похоже, і у вас також буде все красиво. Ну, там бюджет буде тридцять п'ять тридцять шість тисяч, але все одно воно буде не наскільки гарно. І, звісно, відеокарта у вас не буде на три кулера, це прям сто відсотків. В загальному я цією збіркою дуже задоволений. Напишіть, як вона вам у коментарях. А вам я дякую за перегляд, дякую, що дивилися відео до кінця. На все вам добре, щасливо. До речі, не забудьте підписатися на наш телеграмчик, посилання на нього в описі під відео, там дуже багато П К контенту. Гарного вам дня!